А тут ми можемо побачити вхід у замок. Ось так він виглядає. Це є вхід у замок. А зверху є фамільний герб минулому власника цієї будови, цієї давньої будови. Ось тут при вході ви бачите, що колись Пардубіце були досить відомими центром виготовлення іграшок. Також дуже славиться в світі, в Чехії, пардубіцькі вироби зі скла. Також можна знайти тут, подивитися на чеські картки, поштові марки. Також є <clears throat> колекція зброї зі всього світу. Ось тут ми можемо побачити таку мапу Пардубіцького краю. Ось і також мапу Чехії, де ви побачите, що Pardubice недалеко є від Праги. Взагалі цей замок був побудований в кінці тринадцятого століття. Ось так він, вигляд його в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. А такий він був до реконструкції в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. А такий він є зараз після реконструкції. А тут ми входимо на подвір'я даного замку. Можете побачити, як він виглядає. Ось так виглядає подвір'я. А тут ви можете побачити жителів замку, які завжди живуть тут. Цих пернатих.
Ось так виглядає дана історична будова з однієї сторони. Ось такий краєвид ми бачимо на стару частину міста. Це є стара вулиця, і тут ще збереглися старі будівлі, яким вже п'ятсот років. Тут дуже мені сподобався такий пейзаж з дерев, який ми зараз знімаємо. Ось ми звідси можемо побачити такі кадри, де хочуть зробити фотознімок з молодою, з нареченою. Такі собі дуже смішні, дуже смішно вдягнені. Тут ми виходимо з замку і далі підемо на стару вулицю даного міста. Також тут є така дана скульптура, яка варта нашої уваги. Також її е, знімемо е, до нашого маленького. По дорозі зустрілась така скульптура із старих телевізорів, які ми можемо подивитися.
Тут ми можемо побачити найстарішу вулицю в місті. Ось такий досить прикольний поліцай, який е, зупиняє авто зловмисників, які хочуть проїхати на цю дуже вузеньку вулицю. Тут ми можемо побачити старі глечики, горнятка чеського виробництва. Як я говорив, пардубіцьке скло дуже ціниться як на території Чехії, так і за її межами. Ось ми тут можемо побачити всі вироби зі скла. Ось, а це є центральна площа нашого міста. А тут ми можемо побачити скульптуру Ісуса Христа і дванадцяти апостолів, яка встановлювалась майже на всіх площах Древньої Європи. Ну, а тут ви можете побачити мерію нашого міста, міста Пардубіце. Це є будинок мерії. А це є, як в Чехії називається, зелена брана. Ось таку, ось таку можемо побачити фреску, яка є тут намальована. А знизу є знак кінь, герб міста Пардубіце. А це є старий костел Святого Бартоломея. Ось так він виглядає при вході.
А тут ми бачимо міський театр, якому вже сто років. Ну, а це є центральна вулиця міста Пардубіце. По-чеськи вона звучить, називається Тшида Міру. Ось так виглядає наша головна вулиця. Вихідний день, в суботу, двадцять четвертого липня дві тисячі десятого року. Як ви можете побачити, не дуже людяно. В основному всі люди їдуть відпочивати за місто. Ну і плюс сьогодні дощова погода, можливо, і багато е, просто залишилися вдома. Тут така прикольна будова, дизайн. Е, ось я зараз стою на вулиці Белеградська, е, жду автобуса чи тролейбуса і спробую засняти е, наше місто, подорожуючи тролейбусом. Я стою на зупинці і ось буквально в В В буде число два, зараз чотири двадцять дев'ять. Це буде е, так, чотири двадцять дев'ять.
Příští zastávka Polabiny, Albert Hypermarket.
Я востаннє зупинився біля цієї будови і зараз за... зроблю знімок дизайну. Дуже хороший дизайн.
Тут ви можете просто побачити, як проходить життя в накупному центрі. А так ви можете побачити, як виглядає одна із вулиць нашого міста. Такий собі модерний пейзаж. А це є головна арена міста Пардубіце, де проходять хокейні матчі, а також баскетбольні матчі. Також тут проходять різні концерти, як місцевого значення, так і загальнонаціонального. Тут ви можете побачити, проходить турнір по шахматам на сьогодні, де грають одні з кращих шахматистів Чехії та за кордону.